Професій безліч є цікавих, але свою вгадати як? Щоб добре діло і добра справа прославили твоє ім'я. Привіт! Мене звати Аріна. Запрошую вас до закладу, де навчаюсь я та мої друзі. Ходімо, я вас познайомлю. Це мої друзі, і вони представлять вам професії, яких навчають в нашому закладі.
У нас ти можеш стати оператором з обробки інформації та програмного забезпечення.
Слюсарем з ремонту колісних транспортних засобів.
Електрозварником ручного зварювання.
Молодшою медичною сестрою, братом по догляду за хворими, гувернером, нянькою.
Кухарем, кондитером,
барменом, пекарем.
Автослюсар як доктор, але для машин. Ти обожнюєш запах металу і швидкість. Тебе не лякає кропітка робота, бо за цим ховається шлях до ідеальної машини. Ти хочеш стати тим, кому довіряють двигун, коробки передач. Тоді тобі до нас.
Жодна людина не обходиться без транспорту. Технології розвиваються, а разом з ними і попит на майстрів автомобільної справи. Поміркуйте, може, професія слюсар з ремонту колісних транспортних засобів та електрозварник ручного зварювання саме те, що вам потрібно?
В цьому році я закінчую навчання. Отримати професію слюсар з ремонту колісних транспортних засобів може кожен, але стати справжнім професіоналом своєї справи буде досить складно. Для цього необхідно хороший зір, точність і скоординованість рухів, врівноваженість, терпіння, уважність і, звичайно, старанність у навчанні.
Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів повинен добре знати будову, технічні характеристики і правила експлуатації автомобілів, механізмів, приладів та спеціального обладнання, можливі несправності та способи їх усунення. Для знаходження та усунення неполадок слюсарю з ремонту колісних транспортних засобів потрібні хороший рівень технічного та оперативного мислення, концентрація уваги.
Перевага обраної мною професії не тільки в тому, що я люблю техніку, а ще й в тому, що я одночасно отримую дві професії – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів і електрозварник ручного зварювання.
Професія електрозварник ручного зварювання належить до найбільш розповсюджених та масових на ринку праці. Без цих спеціалістів не обходиться виробництво та ремонт автомобілів. На сучасному етапі зварювання знайшло застосування у всіх сферах життя, від промисловості, побуту до медицини. На мою думку, професію електрозварник ручного зварювання обирають талановиті та здібні люди, що люблять технічну та творчу працю, бажання зробити своїми руками щось прекрасне.
Приєднуйся до тих, хто не боїться іскор.
Усі свої знання та навички ми закріплюємо на практиці. Слово «практика» говорить саме за себе. Учні нашого закладу, так само як і я, проходимо виробничу практику на сучасних підприємствах міста та області. Тут, на сучасному обладнанні, ми використовуємо різні розбирально-складальні роботи, проводимо діагностику автомобілів та їх технічне обслуговування. Цікаво, правда? Я пишаюся та задоволений тому, що я навчаюся професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів та електрозварник ручного зварювання, тому що це надає великі перспективи у моєму професійному майбутньому. А моя мрія – відкрити власну справу. Тож бажаю і вам знайти свою мрію. Наразі передаємо естафету операторам з обробки інформації та програмного забезпечення.
21 століття – епоха розвитку інформаційних та комп'ютерних технологій в усіх галузях економічного та суспільного життя. Невід'ємною потребою в організації будь-якого типу є комп'ютерне оснащення. Підготувати техніку до роботи, підключити офісне обладнання, встановити програмне забезпечення допоможе оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Кваліфікований спеціаліст не лише допоможе з технічним устаткуванням робочого місця, але й забезпечить клієнта обробленою інформацією, організує електронний документообіг, збереження даних, оновлення сайту та багато іншого. Сферою професійного використання випускників даної професії є сервісні центри з продажу та ремонту комп'ютерної, офісної та побутової техніки, інтернет-провайдери, фірми-розробники програмних продуктів, підприємства, установи та організації всіх видів економічної діяльності.
Оператор – це висококваліфікований робітник, який не тільки вміє працювати з офісними документами, текстовим редактором, електронними таблицями, базами даних, графікою і презентаціями, а й технічний фахівець в області інформаційних технологій. Хоча я навчаюсь лише на першому курсі, я вже вмію збирати комп'ютер, налаштувати операційну систему, перевірити на справність, підтримувати персональний комп'ютер в робочому стані, обслуговувати периферійні пристрої, встановити програмне забезпечення.
Привіт. А ну поступи з місця старший. Зараз я, оператор-програміст, покажу, що треба вміти. Я, Артемій Віктор, навчаюсь лише на другому курсі. А я не новичок, як деякі. Ходімо, я покажу вам, що я вмію. Конструювати веб-сайти засобами хмарних технологій, спеціальних конструкторів та за допомогою мови розмітки HTML. Працювати з вектором та растровою графікою програми CorelDRAW, GIMP, Photoshop. Створювати анімації в програмі Blender, Cinema 3D. Монтувати відео в програмі Movavi. Працюю над 3D-проектом нашої навчальної лабораторії і робочого місця в програмі 3ds Max Cinema 3D. Можливості інформаційних технологій безмежні. Вони постійно розвиваються, і я також прагну досягти більшого у сфері IT. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Цей вираз був актуальним сотні років тому і буде актуальним через сотні років в майбутньому. Спеціалісти цієї сфери завжди мають великий попит у різних сферах діяльності, особливо у сфері обслуговування. І зараз ми запрошуємо вас завітати до наступної професії бармена.
Вельмишановне панство, ми вітаємо у блиску елегантності і вроди, бо ми професію сьогодні представляємо сучасну і престижну, супермодну. Є на землі такі люди, вони готовлять зілля, перетворюючи часом цей процес у казкове подання. Вони немов читають ваші думки і знають, що саме вам потрібно в дану мить. Вони кращі співрозмовники і творці гарного настрою. Вони майже чарівники, вони бармени. Будемо знайомі, я майбутній бармен Анастасія.
Я Вероніка. Усі необхідні знання, уміння та навички ми переймаємо від справжніх майстрів цієї справи, наших викладачів та майстрів виробничого навчання, які навчають нас професії.
Сучасний бармен – професіонал своєї справи. Це людина, яка володіє бездоганними манерами та знає правила етикету.
Сьогодні бармен – це цікава та складна професія. Бармен – справжній маг, він готує чудодійні коктейлі, показує барвисті вистави і за лічені секунди перетворює життя у справжнє свято.
Сьогодні це не просто фах, це творча діяльність з безмежною фантазією. Бармену необхідна гарна пам'ять, координація, окомір та увага. Головне у нашій професії – стриманість, необхідне вміння з гумором приймати критику на свою адресу, навички ділового спілкування.
Бармен повинен не тільки вміти міксувати коктейлі, а й підтримати розмову.
Бармен в одній особі об'єднує і психолога, і співрозмовника, і жонглера, і акробата. І при цьому треба вміти подавати напої.
Від бармена багато в чому залежить дух і стиль закладу.
Освіта і досвід у професії – це дві невід'ємні речі. Вважаю, що без знань не буде досвіду, тому що на барі все починається зі знань.
Головне у професії – це бажання. Знання потрібні у багатьох напрямках. Приготування алкогольних, безалкогольних, змішаних та гарячих напоїв.
Бармен повинен вміти користуватися та працювати спеціальними інструментами та устаткуванням, швидко робити розрахунки. У цій професії немає стелі. Кожен день вчишся чомусь новому. Професія бармена – це не тільки приготування алкогольних і безалкогольних коктейлів, але ще й мистецтво, яке допомагає зробити прийом їжі естетичним дійством.
Адже треба не просто їсти та пити, а отримувати задоволення від зовнішнього вигляду страв, напоїв, їх ароматів, оформлення. Проходження виробничої практики на підприємствах нашого міста, таких як Білий дворик, Париж, Ягуар, Шамбала, дає нам змогу удосконалити наші уміння та навички, здобуті на уроках, та адаптуватись в умовах виробництва і в майбутньому стати професіоналами.
Молодша медична сестра, молодший медичний брат з догляду за хворими, нянька. Коли світ потребує турботи, коли діти шукають уваги, а літні люди підтримки, на сцену виходять вони, тихі герої щоденного життя. Це ідеальний вибір для тих, хто має добре серце, терпіння і бажання дарувати людям трохи тепла щодня. Знаннями, навичками та своїм досвідом з вами готові поділитися наші викладачі та майстри виробничого навчання. Творчі, активні та креативні.